Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Трамп знову починає велику угоду із Кремлем, обіцяючи переговори щодо ракет для України. У Москві вже сипляться погрози, а Путін тим часом латає дірки в економіці, прикриваючи дефіцит пального новими указами. Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, власне, бачимо, що Трамп заявляє, що, ймовірно, йому доведеться таки вести переговори з Росією щодо відправки ракет «Томагавк» так, в Україну, бо, мовляв, якби передача цих далекобійних ракет – це такий новий крок до ескалації в Україні. От, власне, на вашу думку, чому він погоджує оці всі рішення надалі із Кремлем?
Ну, тому що він хоче використати передачу цих ракет як важіль тиску на Путіна. А що якщо ти не йдеш на перемовини, то ми будемо давати щось більше для України. А ось це перше. Друге, я вважаю, що і продовжую наполягати, що передача ракет це є, якщо вона буде відбутися, це є визнанням, що українська ракетна програма дуже прогресує. І тому американцям доводиться вже давати зброю для того, щоб ну потім сказати, що е, війну виграли, звичайно, що вони, а не Україна, наприклад. Ну, як це було з Укра... як це було з Ізраїлем і Іраном. Коли Ізраїль зробив всю роботу, потім прилетіли американці, відбомбардувалися, і Трамп сказав, що він всіх переміг, а Ізраїль десь поряд, мабуть, прилітав. Ну, питання не в тому, ну, використовую, використовую, тільки це нічого не дасть, тому що Путін, для Путіна це прояв слабкості, що його нагнули. А якщо лідера Росії нагинають, це означає, що він втрачає владу. А в даному випадку не тільки владу, а життя.
От е, Медведєв вже пише такі погрозливі дописи, що постачання цих ракет може закінчитись погано для всіх. Ну, ясна річ, що вони якби бояться цього кроку, так, бояться цих ракет. Але чи вплине цей шантаж от з боку Кремля на Трампа, так, який, вочевидь, все одно ще вагається, передавати ракети чи не передавати?
Ну, дивіться, бомбардування ж іде по, по, по Росії, йде. Ну, сьогодні вночі СБУшники рознесли цю базу Феодосії, що там палало на пів Криму. Як сказав Аксьонов, двадцять безпілотників збили. Ну, судячи з усього, цією базою збили. Удари були вже по ТЕЦ, удари вже були по біля Симферополя і так далі. Тому, ну, удари ж продовжуються. Ну, продовжуйте далі там говорити, що щось не так. Тут же ж ніяк не, не, це не впливає, передадуть, не передадуть. Судячи з усього, Україна і так без американців багато чого може робити власним озброєнням, власними дронами, які дозволяють диктувати умови навіть Російській Федерації. І тому, чи будуть не давати, не давати, я вважаю знов-таки, що, що причина, що є успіхи української ракетної програми. Тому американці поспішають давати ракети.
А чи схоже в цілому, що Трамп продовжує вірити, що може врегулювати війну шляхом перемовин? Бо на якийсь момент він ніби зупинився так, в цьому сценарії, а от зараз, здається, ніби знову повертається. От знову говорить про якісь перемовини між Україною, між Росією, так, що от він говорив по телефону з Зеленським, тепер нібито каже, що там має тепер говорити з Путіним. Тобто він знову повертається до цієї схеми.
Ну, давайте розумієте, як побудована голова у американців. Голова у американців побудована наступним чином, що краще домовлятися, ніж воювати. Тим більше вони щиро не розуміють, що Путіну взагалі потрібно від України. Тому що вони бачать, як він знищує свою країну. Вони знають, що у них проблеми в економіці, які тільки наростають. І там просто якось в голові це не вкладається. Ти ж хочеш бути великим лідером великої держави. Ну ти ж руйнуєш свою державу. Що, чого ти хочеш досягти? Це раз. Друге, американці завжди налаштовані на конструктив, що треба все ж таки домовлятися. І коли вони входять в перемовини, їхнє завдання – це домовитись про щось. Тим більше сам особисто Трамп вже заліз в цю історію російсько-української війни, і він так просто її покинути не може з різних причин. А росіяни ж, коли ведуть перемовини, у них завдання під прикриттям перемовини просунути свої умови. І знову тут проблема в тому, що Трамп може собі дозволити на певний період виглядати слабким лідером, так? Може дозволити собі говорити протиречиві заяви, тому що у нього відкрите суспільство, йому треба спілкуватися з власними виборцями. А у Путіна так, так не виходить. Якщо цар один раз сказав свою думку, то в цьому мафіозній державі е, е, цар не може змінити думку і не, і не може її поміняти на більш м'яку позицію. А він е, сказав дві особисті позиції, два пункти, на яких тримається вся риторика Кремля останні півтора року. Це те, що Україна повинна покинути чотири області і відмовитись від НАТО. А друга базова функція – це так звані стамбульські угоди, які теж особисто Путін якось махав там аркушем, які вони там щось намалювали. Що Україна повинна скоротити армію до вісімдесяти тисяч, не мати важкого озброєння, якщо і будуть ракети, то не більше дальністю, ніж сорок кілометрів. Ви ж розумієте, що цю туфту ніхто робити вже не буде в Україні. От навіть самі росіяни визнають, що все ж таки Україні, от нещодавно бачив в ТГ-каналах російських, там це відкрито, Рибар є такий, що вони визнають, що, наприклад, України вже як мінімум п'ятнадцять ракет е, Грім два, це те, що Сапсан називається, що є довгі Нептуни, це до тисячі кілометрів, мінімум двадцять штук. І, ну, і самі, сам Нептун є, по-моєму, вони теж нарахували більше двадцяти. Ну і інші ракети, які є іноземного виробництва. А там і Storm Shadow є, і Атакамсів там приблизно сто штук, ну і так далі. Тобто ніхто нічого здавати тепер не буде, ніхто не буде згортати виробництво власних ракет і власного озброєння. А росіяни на цьому наполягають. Ну і звичайно, що коли вони стукаються головою об стіну, Україна говорить, що цього не буде. Далі Україна вже погрожує, що буде блекаут в Москві. Причому демонструючи, як це може бути на прикладі Белгорода, і ми бачимо по Криму. І тому, звичайно, що росіяни ну, не можуть відступити від своїх позицій, тому що цар один раз сказав. Якщо, <coughs> якщо царя там приб'ють протягом нашої передачі, наприклад, то, можливо, якісь там просування будуть. А так, я не вірю, що воно кудись зрушиться, навіть якщо Трамп буде говорити з Путіним.
А от як ви гадаєте, от після завершення війни зараз між Ізраїлем і Хамасом Трамп може активніше зосередитись на врегулюванні війни в Україні? Чи все ж таки це ніяк не вплине?
Ну, давайте ми ще не знаємо, чим закінчиться це, тому що виконали тільки перший, <laughs> перший пункт, тільки виконали, а їх там двадцять. Зараз почнеться найцікавіше, як буде здаватися зброя, хто буде фільтрувати той Хамас, хто буде контролювати ту територію і багато чого іншого. Так що це, це раз. Друге, ну, може сконцентруватися. Ну, знаєте, як перше, перше риторичне українське питання. І що? Ну, якщо Путін знаходиться в Кремлі, він категорично не хоче йти на ніякі поступки, тому що е, розуміє, що це його фізична і політична смерть.
От Зеленський також сказав, що сподівається, що Трамп використає свій вплив на Путіна так, щоб припинити війну в Україні. Отож, про які саме тут методи впливу може йти мова? Бо, ну, відомо, що їх багато, але поки якби він не дуже їх хоче використовувати, так? Ну, от, власне.
А це, а це Зеленський вже підтролює та, Трампа, якщо ви звернули увагу, так? От нещодавно він же заявив, що українці готові висунути на премію миру Трампа. Якщо будуть томагавки, він припинить війну. То це вже підтролинг, ви ж повинні <laughs> розуміти те, що робить. Зеленський використовує це такий політичний тиск на Трампа. Він не виглядає як тиском, але говорить, ну ти ж сказав, воно мається на увазі такий ж що підтекст, ти ж обіцяв, ну так давай роби. Тим більше, що Україна і так багато кроків зробила. Ну, ми ж з американцями домовлялися про лінію розмежування ще в Саудівській Аравії, домовлялися. А потім Трамп і почав гратися і те, що давайте йдіть на перемовини. Пам'ятаєте, після дев'ятого травня. А ось Зеленський сказав, добре, привозьте Путіна, а Путіна немає. Ну так і тепер це відсутність Путіна використовується Україною як тиск, в тому числі на Трампа, показуючи, що він мало робить для а, досягнення угод, досягнення угод, про які говорили з Україною безпосередньо.
А якщо так теоретично все одно, от які методи впливу найбільш вірогідніше, що Трамп от може прямо зараз використати проти Путіна? Ну, от, наприклад, ракети «Томагавк», так, ну, якийсь, можливо, економічний тиск, от які такі найглобальніші методи впливу?
Ну, можуть вони, економічний тиск можуть. Ну, наприклад, санкції на покупців російської нафти. А і це європейці повинні теж, до речі, зробити. А чи можуть вони, наприклад, самі вже, якщо ці європейці не можуть перекрити, наприклад, Данську протоку? Можуть, да? Використовуючи, до речі, до речі, дуже легальний механізм. Ну, це європейці повинні робити в першу чергу. Наприклад, з питань, ну, з екологічних причин призупиняти ці суда, які йдуть через Данську та, та протоку та Босфор. Ну, до речі, досить легально. Ну, на тридцять днів затримувати для того, щоб зривати всі контракти. Можуть це робити. Можуть вони там ще на що натиснути. Ну, можуть вони взагалі ізолювати російську банківську систему? Можуть. Але американці виходять з того, що в першу чергу повинна кроки робити європейці. Тому що і вони ще тут хочуть прив'язати Китай. В першу чергу до політики європейців, які ніяк не можуть відмовитися від російських енергоносіїв. Вони ж дорікають, ви про що тут взагалі говорите, коли у вас є в даному випадку є купівля російської нафти та газу, ви потім вимагаєте від нас робити більше санкцій. Так що тут і європейці повинні напружитись, так, і, і американці в тому числі. Американці зброю можуть дати, а європейці, хто, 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 хто доктор європейцям, якщо вони не можуть не те, що там бити по Росії, а визначити, що по них вже дрони прилітають російські і їх збивати.
От щодо економічного тиску, відомо, що Путін підписав указ, який покликаний боротися з дефіцитом пального в Росії, а саме за такий певний мораторій на обнулення паливних субсидій, скажімо так, на нафтопереробні компанії. От, власне, щоб ці компанії якби продавали більше пального на внутрішньому ринку, а якби не експортували. От це можна вважати вже таким першим кроком, який свідчить про те, що економіка Росії таки зазнає ну великих прям збитків.
<laughs> Ну да. <laughs> Ну дивіться, якщо все добре, навіщо укази підписувати, то, то ж все просто. Ну я вам розкажу, в чому там проблема. А в Росії ж ціни, вони ж субсидіювалися. Тобто держава говорила, ви платите, це, це демпфер у нас називався, держава там дотувала фактично бензин. На внутрішньому ринку там приблизно мінус десять чи двадцять відсотків, зараз точні цифри не можуть бути. Зростання цін може бути не вище темпів інфляції, так?
А за кордон, а компенсувалося це торгівлею за кордон. Ти можеш за кордоном заробляти будь-які гроші, там, але на внутрішньому ринку повинно бути інше. Але далі в бюджеті мало грошей, раз. Другі удари по ен пе зе, два. Відповідно, забороняється експорт нафтопродуктів, тобто нафтові компанії знаходяться, ну, в подвійному клінчі. На експорт ти нічого не даси. На, ну, ну, по-перше, ж не працюють підприємства, да? На внутрішньому ринку піднімати не можна, тому що держава на, на тебе тисне. Більш того, зараз же вони обнуляють там в'їзні по мита на імпортний бензин, так? Але, наприклад, імпортний бензин же буде заводитися за цінами, за цінами, які визначаються в, на ринку, так? Тому що демпфера там немає. І зрозуміло, зрозуміло, що вони потрапляють у ситуацію. Тут Путін там змушений писати якісь укази, які в дійсності ніхто виконувати, звісно, не збирається.
А можна в цілому сказати, що цей указ – це така спроба замаскувати наслідки українських ударів по ен пе зе? Щоб так...
Ну, звичайно, що спроба. Ну, чи я думаю, що невдала спроба, тому що ми бачимо, все більше і більше регіонів стикаються з, з дефіцитом палива, тим більше Україна ж не зупиняється. Хто сказав, що Україна буде зупинятися? Україна і далі буде зупинятися. Вони зараз входять в холодний сезон, так, споживання палива зростає. Далі, а що буде, <clears throat> якщо Україна, наприклад, масово буде вирубати міста їхні? Міста ж куди будуть рухатися? Вони ж будуть намагатися генератори використовувати, як українці використовували. Але є, є нюанс, так, генератори є, палива немає. Так і тут, так і тут. Тому, звичайно, це намагання якось регулювати ринок, який а, ти регулюй, не регулюй, паливо ж більше від цього не стане. А тим більше компаніям треба якось компенсувати збитки від відсутності експорту. А єдиний спосіб – це підвищувати ціни для населення. І вони там, там в деяких містах вже там ціна скакнула до дев'яноста рублів за дев'яносто п'ять рублів при дев'яносто п'ятий бензин, при тому, що він до цього коштував десь шістдесят-шістдесят сім.
А чи можна в цілому очікувати, що Росія спробує компенсувати цей дефіцит імпортом через, там, скажімо, дружні країни, так? І які політичні в цілому наслідки це буде мати?
Ні, ну давайте так. Ви ж повинні розуміти, що в тих країнах теж немає ж зайвого бензину. Ніхто ж не годував, що, ви знаєте, є запаси, які можна скинути, наприклад, в Росію. Так, це ж треба законтрактувати, розуміти, яка там завантаженість підприємств і так далі. Тому що якщо вони почнуть зараз масово вивозити паливо з ринку тих країн, то на внутрішньому ринку цих країн підскочать це теж ціни. Ну це ж вже бізнес починається, так? Це раз. Чи є такі вільні обсяги, що повністю задовольнити? Це два. І друге, я вам говорю, ціна.
Тому що це доведеться, ну, по-перше, це валюта, це витрати валюти. За яку, яку валюту тут використовувати ж буде? Юані, рупії, якщо ти будеш з іншої. Так інші країни, окрім доларів, нічого вимагати не будуть, або золото, наприклад, з оцінкою. Так? І далі, за якою ціною вони будуть продаватися росіянам? А будуть продавати за ціною, яка вона імпортована, яка є на зовнішніх ринках. Тобто ціна може підскочити до дев'яноста в дійсності. Тому там багато нюансів, не все так просто. Для того, щоб а, компенсувати такі, такий шоковий дефіцит, який утворився в Росії, до, до якого ніхто не готувався. Ну, це я вам, я вас запевняю, десь півроку потрібно, щоб компенсувати цей дефіцит. І то, ну, припустимо, уявіть собі себе очима виробників, наприклад, китайських, припустимо, да? Ну, от вони дивляться, ну, да, там шоковий зараз дефіцит, ну, задеремо ціни повище, е, ось, вони і так це куплять. І далі, наскільки довго це буде? Ну, вони, вони ж будуть будувати нові заводи з розрахунку на те, що в Росії це буде надовго. Вони ж не знають, яке, яке там планування може бути і так далі. Тому вони будуть захищати свій інтерес, продавати за дуже великими цифрами, але я впевнений, що Компартія Китаю не дасть Росії вигризти такі обсяги нафтопродуктів, що підскочили ціни в самому Китаї.
А чи можна сказати в цілому, що це такий тільки початок такої великої економічної кризи в Росії?
Ну, початок почав, ну, це покладено. Продовжувати треба. Наше ж завдання не чекати, поки там криза роз, розгорнеться. Нам потрібно, щоб утворилися точки нестабільності. От точка нестабільності, наприклад, блекаут в Москві. До чого Україна всі вже готує. Зверніть увагу, скільки разів Зеленський вже сказав, що в Москві буде блекаут. Це така, знаєте, щеплення, в першу чергу, для Заходу, щоб всілякі ідіоти не повискакували, гуманісти, в тому числі на гроші Кремля, які не розповідали, як будуть страждати росіяни, і порівнювали Україну з Росією, що вони теж варвари і так далі. Це таке щеплення було. Ми вас всіх попередили, ніхто нам нічого не сказав. Ну от зробили, ну бачите, так от все воно, все воно вийшло. Наше ж завдання основне – це не чекати, поки розгорнеться криза, це таке, знаєте, такі точки, мік- мікроточки, які створюють конфлікти в регіонах. А наше завдання, щоб е, росіяни побігли грабувати Москву і влаштували громадянську війну там. А як це зробити? Зробити блекаут в Москві, щоб не було ні світла, ні палива, не, не тепла, ну, щоб гарний мороз. Ну, там, в принципі, це ж північна країна, там морози – це нормально.
А наскільки швидко цей весь дефіцит вплине на військову логістику тоді в Росії? От що вони просто вже не зможуть тоді е, доставляти зброю до фронту, так, через те, що в них просто фізично не буде пального.
От ні, я тут я не думаю, що от я думаю, що все ж таки на військову логістику вони знайдуть паливо. А знайдуть паливо, будуть знаходити, але дивіться, воно ж теж буде в ціні, воно ж в ціні виросло. Це означає, що це ж не заплановані витрати на війну. Це означає, а, а це ж це бюджетні витрати. І це збільшення дефіциту бюджету, бо не все так просто. А, чи будуть перебої? Будуть перебої, звичайно. Тим більше, от дивіться, рознесли, наприклад, Феодосії, те, що сьогодні СБУшники зробили. То що? Це означає, що треба десь вести паливо, тому що як і для забезпечення цивільних потреб, і для військових потреб. А це перебої можуть бути, не все так гладко з наступом по деяких напрямках може бути, та багато чого іншого.
Ну, але в цілому можна сказати, що якби шлях покладено, так, а далі вже треба просто продовжувати.
Ну, два місяці, да, два місяці, і думаю, що цей тиск буде продовжено. Це буде. І я взагалі вважаю, що цією зимою Україна може е- зробити все для того, щоб е, ну, в Росії почалася гарна громадянська війна. І тригером, я вважаю, блекаут в Москві. Е, тому що далі можна кинути такі, знаєте, заклад граб на граблі, знаєте, що дуже люблять росіяни, і те, що вони люблять мародерством займатися. Ну навіщо помирати в Україні, якщо вон є чудова Москва і чудова Рубльовка? А он іди пограбуй, от там ворог всередині, а я думаю, що багато, багато росіян не мають ніяких сантиментів взагалі до Москви, а ось і з задоволенням це б реалізувало. А це, це фактично обвал їхнього тилу, те, що Україні потрібно.
От, на вашу думку, ця громадянська війна якось може повпливати на Путіна? Тому що, ну, здавалося б, що його, в принципі, не дуже то і хвилює, так, е, якість життя росіян.
Ну, дивіться, <clears throat> був такий цар Ніколай Второй, да? Він теж нічого, він теж вважав, що він вище всього, все байдуже, що там відбувається і все інше. Ну, прийшли большевики, захопили Петроград, він був змушений писати зречення, так? Ну, цього знайдуть в якомусь, в якомусь стані дуже неприродньому, там щось, щось, щось не дуже живим, наприклад, одночасно, тому що все це смерть буде, і він буде вважати, що це, ну, це кінець, там по-іншому е, не буде. І тому вже не важливо там, що він погодиться, не погодиться. Нам потрібна дестабілізація в Росії. А там з'являться інші польові командири, з'являться інші люди, які будуть між собою воювати. Нам же ж потрібно, нам же байдуже, там є Путін чи не Путін. Нам, нам потрібна дестабілізація всієї Росії, і нам потрібна дестабілізація, щоб вони не могли далі воювати. От наша головна мета.
І будемо сподіватися, що ця мета буде якнайшвидше <laughs> досягнута. Дякую, що долучились.
Ну, робити, да, треба, да, стріляти, робити ракети, експорт давно треба дозволити, те, що я говорив, щоб вливався побільше грошей в нашу оборонку, і штампувати ракети, і тоді, і тоді цією зимою багато чого може статися в Москві.
Так, зима судного дня, да. Дякую, що долучились до нашої розмови. Нагадую, що...
І день, і ніч, і все інше, там, да, побільше. Там, да.
Так. Дякую, що долучились до нашої розмови. Нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Ще раз дякую вам.
Дякую, до побачення.